Так, Марсель зустрів нас відразу з погодою такою собі, якщо чесно, е, шторм. Е, Хто був в Марселі, знає, що сам е, аеропорт знаходиться, ну, мабуть, в затоці, правильніше сказати. Ем, не знаю, чи мене чути буде. Ух, блін, який вітер. Е, зараз е, в Марселі вітер, ну, близько до моря, що тут сказати. Але вийшло сонце і досить тепло. Я от в футболочці, я в футболочці. Е, І будемо вам зараз показувати е, певні видатні місця. І перше, це найбільший порт в Середземному морі, це порт Марселя. Векспорт чи Вокспорт, не знаю, як правильно називається. А зараз одна нам пані українка, яка люб'язно погодилась дати інтерв'ю, нам це все покаже. Тому не перемикайтеся. Та я вже казав, не перемикайтеся. Ну, коротше, ви це підписуйтесь, нормально все буде. <laughs>